Шановні глядачі каналу, бувають моменти, коли виходить, наприклад, із строю куплений котел. У мене раніше був придбаний котел Мотор Сiч. Коштував він мені 2000 доларів. Але через 8 років товщина металу під стінками, під шамоткою зійшла до нуля, котел потік. Що ж робити? Варити там не було можливості. Я вирішив зробити саморобний котел. Досить простий, оригінальний. Із старого котла вирізав цю передню частину дверки і топка, піддувала. Бачите, піддувало таке. І топка. Основою мого котла стала придбана труба діаметром 60 см і довжиною метр 15. Ось туди аж дозаду поглянемо. Обмурував я його цеглою, у половину цегли. Варили зверху вихідний патрубок, і там ще є патрубок для вимірювання температури, де термопару із цього комп'ютера поставили. І вхідний патрубок, де обратка йде. І там ще є один патрубок на злив води у разі потреби. Ну, дверки цю передню стінку я вже сказав. І вийшла ось така конструкція, бачите, ось відси починається і тут закінчується. Так що, якщо у кого є доста місця, Завчасно було так сплановано, що є місце. Я вважаю, що немає необхідності купляти будь-які спеціалізовані котли. Цей котел за 4 роки, які я його використовую, досить себе зарекомендував з гарної сторони. Мотор Січ був пиролізний. Там були трубки 25-міліметрові, 10 трубок і одна на 40 міліметрів. Такі трубки мені доводилося чистити і довбати болгаркою що через 2 дні. Примусова регуляція того горіння. В общем, коли там повітря подавалося тільки вентилятором, вона глушила горіння дров. Внаслідок того утворювалося дуже багато сажі. Забивалося не раз, полум'я загоралось у комині аж поверх будинку, можливо, і на кілька метрів. Дуже це мені не сподобалося. І ось коли сталося нещастя, так кажуть, що нещастя привело до добра. Обійшовся цей котел дуже дешево. І всього-навсього ціна труби, ну і то, що переставив комп'ютер і дверки оці. І горить відмінно. Я не знаю жодних проблем з ним, щоб щось забивалося, щось не працювало. Дрова горять, тут немає проблеми, щоб примусово дрова гасити або розпалювати. Воно собі вільно горить, як у звичайній кухні. А у тій ємкості, яка утворилася після встановлення бочки, там входить 340 літрів води, а ще плюс десь, може, 60 по системі, так що загалом йде біля 400 літрів води. І вийшло котел і Акумулятор, так сказати, все в одному. Ємкость вся повністю замурована, температура довго тримається. 8-9 годин після, як коли кінчаю палити, воно до ранку температура сходить там до 40 градусів. І ранком тільки підложив дров, коли є граньше, і наново загорілося. Так що, у кого є добрі приміщення такі, де можливо, я раджу не ганятися за покупками котлів, які би там вони не мали параметри і так далі. Тому що отака проста бочка, яка заслугувала як основою цього котла, мені набагато приємніша і краща. Не потрібно ані повітря подавати, щоб воно горіло. Дверки піддувала досить гарно пристають до того, до патрубка. І так же само ці, що горить на мінімальній подачі повітря. І досить, досить, досить воно гарно є. Тут навіть я зробив на початку був ось, щоб поставити вентилятор, цей, що був на Мотор Січу. Але коли я його включив, так він мені дрова горіли, а саму ємкість з водою охолодило. Так що більше я його не використовую, достатньо цього повітря, що надходить через зазори у піддувалі. Ось і все. Як бачите, досить гарно подобається мені. Вся система, як звичайно, гарно працює. Навіть перегріву води при відключенні світла тут важко ожидати, тому що нагрівається велика кількість води, і то треба дуже постаратися, щоб воно дійшло до 100 градусів після того. Але використовую в разі потреби ось такий прилад, який перетворює Ток, який є в акумуляторній батареї, на 220, і включається насос. Ну, це не критично. Дякую за перегляд. У кого є такі можливості і потреби, так знайте, що може існувати така система, що простий котел працює зовсім не гірше, ніж ці дорогі розрекламовані котли. І буде вам щастя. Дякую за перегляд. До побачення.